Мої вітання! У даному відео ви дізнаєтесь на прикладі відразу трьох рослин ознаки, які можуть свідчити про те, що на вашій ділянці не все в порядку зі здоров'ям рослин. Про це може свідчити і звичайні а, кущі, такі як бірючина, бересклет, а також хвойні. І на прикладі рослин, які взагалі випали на цій ділянці, ось така туя взагалі пропала. Також інші рослини мають ознаки захворювань у вигляді псування хвої. І навіть найбільші рослини, такі як масивом зростають, вони <coughs> також мають проблему. Зараз підійдемо ближче, і ви самі все побачите. Подивіться, яка начебто нормальна хвоя, структура куща задовільна, але рослина хвора. Зараз розберемо причини і переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Ось до цієї рослини ми повернемося ще пізніше, тому що спочатку опрацюємо інші рослини на даній ділянці. Подивимось, що не в порядку із бірючинами і з бересклетом, тому що тут є відразу суміш кущів. Тут в одному кущі переплелося відразу два види в одній живій огорожі. І так, перше, що нам припадає до ока, це ось такі темні ділянки. Темні ділянки – це не що інше, як сажовий гриб. Особливо це видно ось на цих листках. І сажовий гриб розвивається на даних рослинах не просто так. Зверніть увагу на ось ці червоні зони, це не антоціани, які б могли бути від коливань температур. Це ознака нестачі по фосфору, тому що такі ознаки ви можете побачити на внутрішньому боці листа. Я вам показував у відео із пеларгоніями, яким чином це проявляється. Тому на фоні нестачі живлення по даних рослинах розвинувся грибок. Але це не єдиний грибок, який уражує взагалі цю всю ділянку аж до кінця даних будівель. Тому що наступне припадає нам до ока, це, звісно, таке захворювання, як шютте на хвойних. Воно може бути і на інших а, хвойних рослинах, але на даних туях його дуже багато. Це не сонячні опіки. У своєму відео із назвою «Липень спека» зробіть це із своїми рослинами. Також у відео із назвою «Жовтіє туя сосна кипарис» я вам показував ознаки і обробку хвойних від грибків. Нагадую тим, хто не бачив дане відео. Якщо б це були сонячні опіки, то жовтіла би лише м- хвоя по краях. Якщо жовтіє по краях, але ви хочете запевнитись, просто загляньте всередину куща. Якщо ви побачите ось такі ділянки, на яких не потрапляє сонце, і вони теж будуть уражені, то взагалі беріть фунгіцид і відразу оброблюйте свої рослини. Звісно, ви їх маєте вичистити, тому що грибок а, утворюється на погано провітрюваних ділянках і особливо на старій хвої, яка вже накопичила в собі багато хвороб. Якщо нічого не робити, буде ось така картина, буде взагалі випадання цілих рослин. Рослини, які повільно зростають і які е, недостатньо вистригали, хворіють більше. Ось такі е, шаровидні рослини, вони уражуються е, частіше і більше, аж до повного випадання. Вони менш схильні е, за своїми особливостями до понижених температур. У них може бути рижа хвоя уже від того, що температури понижені. Але ніколи на ваших рослинах не буде поріжіння із ось такими ознаками, які ми бачимо зараз. І відростає нормальна хвоя, але вона псується по краях. Тобто на рослинах, які я вам показував на стелажах, в тому числі, які я показував на живій огорожі, на бересклеті, на бірючині, це як ознака краєвого опіку. Тобто, бачите ось такі нерівномірні ураження по напрямку, як рухається грибок, як він розростається, до того окремі ділянки взагалі зелені і нормальні. Беріть фунгіцид і оброблюйте. Звісно, проводьте санітарну обрізку. Якщо цього не робити, ваші рослини просто засохнуть. Про це я вам казав у своєму відео із назвою «Зимове підживлення хвойних», «Зимове підживлення туї, сосни та інших рослин». І зараз ми повернемося до ось цієї рослини із масиву і розберемо, а чому захворіла вона, бо інші рослини, які зростають поряд, таких ознак немає. На даному масиві найбільш хворими є дві рослини, які, власне, знаходяться поряд. Ось оця невелика і ця найменша. Дивимося, в чому різниця і якої помилки було зроблено при висаджуванні і при підживленні даних рослин. Ті рослини, які отримують багато інсоляції сонячного освітлення, тобто вони виросли, вони просто верхівками вже отримують більше світла, хоча вони одного і самого виду, того ж самого, мають нормальну хвою на тих ярусах, зараз я вам покажу, на тих ярусах, які вже на достатньому освітленні, до того ж вони там провітрюються більше. Ті рослини, які зростають поряд, але вони пригнічені іншими рослинами, тобто і вентиляції у них менше, і інсоляції також менше, посадки загущено. Я дав рекомендації щодо видалення цієї рослини, її можна пересаджувати, у неї невеликий земляний ком, бо вона тут загине і просто буде випад декоративної рослини, з якої можна було би отримати користь. Тому така рослина е, зростати тут не буде, у неї пригнічені всі точки росту, оброблювати її фунгіцидом можна, о, це принаймні уповільнить її загибель. Обрізати її не варто, тому що е, точки росту не прокинуться, але запаси поживних речовин ви з неї заберете. І таку рослину тільки і тільки пересадка. А висновок стосовно масивів рослин і висаджування хвойних, в тому числі біля будівель, бо ті рослини, які зростають біля будівель в погано провітрюваних місцях, вони, як правило, більше і хворіють, і особливо за умови поганої інсоляції.